Працевлаштування у Чехії, що відбувається на перших етапах. Вітаю вас, друзі! Я Іван Костик, представник чеської компанії Best Work for You в Україні, а також власник компанії Idea Job та Експерт Центр. У цьому випуску я детально розповім вам, як отримати роботу у Чехії та як проходить процес працевлаштування на перших етапах. Отже, у описі під цим відео ви знайдете сайт нашої компанії Best Work for You і бачите актуальні вакансії у Чехії та Словакії, на які нам потрібні працівники. І у описі під кожною вакансією ознайомитесь з інформацією про роботу та заробітну плату. І після чого телефонуєте або пишете мені і про все домовляємося. Номер телефону бачите на екрані та у описі під цим відео. І хочу звернути увагу на те, що у нас всі вакансії є безкоштовні. А про найпоширеніші запитання від наших клієнтів розповімо вам з моїм другом та партнером з Чехії Ярославом, який і буде допомагати вам з організацією працевлаштування, коли ви прибудете до Чехії.
Привіт, Ваня, привіт всім підписникам. Так, звісно, ми зустрічаємо людей на вокзалі і відвозимо їх на місце проживання.
Більшість вакансій, які ми пропонуємо, з безкоштовним проживанням, але є й такі, за які проживання додатково оплачується і відраховується із заробітної плати. Знову повернусь до того, що під кожною вакансією є конкретна інформація щодо проживання.
Проживання людина отримує відповідно від роботи. Хтось проживає в готелі, хтось проживає в квартирі. Це все залежить від об'єкту. Ми розвозимо аванси людям щотижня на початку першого робочого місяця. Після отримання зарплати, відповідно, люди вже мають гроші і аванси їм не потрібні. Людина починає працювати відразу, коли приходить в Чеську Республіку, якщо в неї є е, документи вже, якщо в неї є вже готові документи. А людина, котрій документи потрібно зробити, то ми їх відповідно робимо, а вже потім людина наступає на роботу.
Звісно, є і болючі запитання, такі як «а що мені не виплатять зарплату?», хто за це несе відповідальність і таке подібне.
Звісно, такого не може бути, тому що наша фірма офіційна і людей ми працевлаштовуємо офіційно. І, відповідно, ми дотримуємо всіх законів. Але й такого і бажання немає. Якщо людина відпрацювала свої години, вона, відповідно, отримує зарплату.
Це були короткі відповіді про найпоширеніші запитання від наших клієнтів. А якщо у вас є власні запитання, обов'язково задавайте їх, і ми залюбки відповімо на них. Так що чекаємо у коментарях все, що вас цікавить. Ну і звісно, не Чехією однією. Вже зовсім скоро ми розширюємо горизонти і у нас з'являться вакансії у Польщі, Німеччині та Фінляндії.
А якщо хочете більше володіти інформацією про працевлаштування за кордоном, рекомендую вам підписатися на канал і дізнаватись про найкращі пропозиції першими. І ще раз нагадую, що у нас всі вакансії безкоштовні. Бережіть себе і своїх рідних. Здоров'я вам, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям З С У і дякуємо їм за захист!